Скільки коштує управління процесом будівництва? Да? Якщо ви е, наймаєте компанію, компанія закладає е, в цінах е, свою рентабельність. Якщо ви винаймаєте бригаду, то ви, е, получається, витрачаєте свій час і ви також можете, ну, якось приблизно оцінити, да, скільки коштує ваш час і чи можете ви собі це дозволити на період будівництва. Тому завжди е, ви зважте це, завжди е, подумайте, от, е, тому що будівництво потребує від вас уваги. І якщо це увага до роботи компанії, це одне, якщо це увага до роботи якихось майстрів окремих або бригад, або, ну, доставки матеріалів, там, або е, якихось інженерних е, питань, то завжди зважте і, можливо, можливо, вам ви побачите е, ну, якби переваги того, що працюють фахівці, інженери, організація, яка цим всім займається. Але е, знову ж таки, це залежить від об'ємів ваших робіт. Ну, тобто, будувати будинок — це одне, а пофарбувати стіни на кухні, ну, це трошки інше.